Вітаю, друзі, на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, що ж може бути важливішим за події російсько-української війни? Звісно ж, нічого. Тому будемо спілкуватися із журналістом воєнного відділу «Фокус» Олександром Матвієнко. Вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
На початку, аби не забути, рекомендую, закликаю вас, друзі, залишайтеся разом з нами, підписуйтесь на ютуб канал «Фокус», залишайте свої вподобайки і коментуйте, пишіть свої думки знизу стосовно наших розмов з нашими гостями. Таким чином, більша кількість українців будуть в курсі всіх головних подій світу і України. Пане Олександре, звісно ж, в першу чергу про обстріли, ці масовані обстріли Російської Федерації. Вони доволі таки інтенсифікували їх і бачимо, що періодичність збільшилась. Так, якщо раніше це могло бути кілька разів на місяць, тепер аналітики і загалом ми бачимо, що це кожних три, чотири, п'ять днів. Про що це говорить? Це час, за час літа, за час осені якось вони накопичили ці всі свої засоби ураження? Чи все ж таки, можливо, виробництво запустили на більшому рівні?
Я думаю, і те, і те. Я би звернув тут увагу на декілька моментів. Перший – це те, що дійсно кількість обстрілів стало більше, і їх, і ракет стало більше в них. І в сьогоднішньому, зокрема, обстрілі було більше балістики. І цілями стали об'єкти не в Києві або там в Харкові десь, а в інших областях. Ну і традиційно вже в лапках окупанти обстрілюють Старокостянтинів, де, як вони, мабуть, думають, що знаходяться наші бомбардувальники. От. Другий момент – це те, що росіяни дійсно нарощують виробництво попри санкції, і весь цей час з минулого року вони витратили на те, щоб поповнити запаси, які дуже сильно схудли в них. І якщо казати про ракети до ес триста чи ес чотириста, якими вони теж нас обстрілюють, то в них і так було тисячі ракет, а, а здається, влітку чи восени була інформація, що під Москвою відкрили нову виробничу лінію з цими ракетами. І тобто ми можемо дійсно прийти до висновку, що окупанти не тільки нарощують виробництво ракет, але і випробовують різні тактики їхнього застосування, і гіперзвукові одночасно, і балістичні, і крилаті ракети, і ракети з ес триста, і шахеди. Це максимально все ускладнює для української протиповітряної оборони, і це постійно така гра в кошки-мишки, у кого будуть ефективніші тактики ударів або протидії.
Ось стосовно цих С триста, С чотириста, це ж ракети П П О, які росіяни починають переобладнувати, переробляти, модифікувати для ураження наземних цілей. Ось ці от заводи на Московщині, це одразу ж заводи, які виробляють балістику для удару по землі, чи все ж таки спочатку П П О, а потім вже десь в іншому місці переробляють?
Ну, наскільки мені відомо, мова йде одразу про те, щоб виробляти зенітні ракети, які можуть бити і по землі в тому числі.
Угу.
Це, здається, модифікація сорок вісім ен шість чи чотири ен шість. От саме ними вони і обстрілюють там Харків, Запоріжжя, інколи навіть в Київ прилітає.
Угу. Е, те, що стало неприємним сюрпризом, ось рубіж двадцять третього — двадцять четвертого років, поява нового гравця в лапках от в обстрілах України, це корейські балістичні ракети K N двадцять три, якщо не помиляюсь. От, наскільки вони е, можуть бути загрозливими для нас? Ну так, зрозуміло, балістика – це завжди складно, однак ми вже маємо справи із іскандерами, ми маємо справу із кинджалами. Е, ті саме С триста, я так розумію, подекуди також е, відпрацьовує по них П П О на Харківщині, зокрема. Та в чому особливість цих K N двадцять три північно-корейського виробництва?
Ну, наразі насправді невідомо до кінця, які в них особливості. Візуально, з того, що сказали в прокуратурі, це те, що вони трохи більші за радіусом за «Іскандер» і мають іншу таку електроніку. Але наразі
Більша, перепрошую, Олександре, радіус більший сам розмірів самої ракети чи радіус враження?
саме розмір мається на увазі, що вона трохи, ну, товстіша за «Іскандер».
Угу.
От. Проте наразі замало якихось доказів е, про те, яка в них дальність, наприклад, бо в, в Північній Кореї можуть заявляти одні дані, а по факту можуть виявитись іншими. Це та сама історія, як з боєприпасами з ка ен де ер тієї самої для росіян, що там кожен боєприпас, він відрізняється між собою з вибуховою частиною, вони там не відповідають своїм характеристикам і так далі. Тому е, наразі важко сказати, наскільки це велика загроза буде для нас. Ну, очевидно, що для Харкова, який і так страждає від С триста і С чотириста, ну і іскандерів, е, він так само буде і від цих ракет страждати через те, що вони летять по балістичній траєкторії. А як відомо, балістику можуть збивати комплекси Петріот та СЕМ Пі Ті, які є в Україні, але їх недостатньо.
Також те, що нещодавно стало відомо, оці от хвалені російські ракети типу «Кинджал», які за інформацією росіян дуже начебто високоточні, там радіус похибки до одного метра начебто був заявлений. Зараз відомо, і західні аналітики пишуть, що там десятки метрів може бути радіус ураження, і з врахуванням того, що це не касетні боєприпаси, так, це негативно відзначається, відбивається на успішності враження. Що вже говорити про Північну Корею, яка дуже підсанкційна, історично так склалося, і високоточного виробництва там ніколи не було. Наскільки велика загроза саме цивільним від появи таких ракет на фронтах російсько-української війни, не тільки на фронтах. От, умовно, вони собі поставили за ціль влучити в якийсь військовий об'єкт у полі, чи може влучити ця ракета, як ви вважаєте, можливо, якась інформація є, в якусь багатоповерхівку абсолютно в іншому боці, в мікрорайоні Харкова, до прикладу?
Може. Я думаю, що тут, по-перше, залежить від того, наскільки велику кількість ракет росіяни отримали, і чи зможуть вони глобально змінити ситуацію. Тому що остання, останні дані від ГУР стосовно кількості іскандерів, які є у росіян, їх було близько трьохсот-чотирьохсот одиниць. Якщо їм ка ен де ер передасть там, ну, сотні цих ракет, то це може збільшити, звісно, і загрозу для прифронтових наших міст, ну і для будь-яких інших. І, в принципі, це залежить а, від того, яка система наведення на цих ракетах. Якщо мова йде про інерційну, то вона так працює, що чим далі вона летить, тим неточнішою вона стає. І оце коло, в яке воно могло уразити, якщо там полетить сто кілометрів, воно може збільшитись при двохстах і ще більше при п'ятистах кілометрів. От, тому треба подивитися все-таки на те, ем, які будуть дані від наших офіційних облич, що вони скажуть щодо цієї ракети. Ну і глобально так, вона може влучити і в багатоповерхівку, бо знову ж таки ми не знаємо, які в неї характеристики. І якщо там похибка завелика, ну, залишається тільки чекати офіційну інформацію.
Угу. Е, офіційної інформації, ось під час однієї з останніх повітряних атак ворог використав п'ятдесят одну ракету, офіційно збило вісімнадцять штук, тобто результативність менше половини. Раніше, ну, нас вже так якби розбестили протиповітряні а, сили, протиповітряної оборони, повітряні сили Збройних сил України. Ну, там були близько до вісімдесяти відсотків результативність, що дуже круто. З чим пов'язана така нерезультативність? Це про що говорить?
Ну, якраз про зміну тактику окупантами, в цього разу було більше балістичних саме ракет, і знову ті самі кінжали летіли, і, ймовірно, вони летіли там, де нема комплексів, які можуть їх збивати. І, в принципі, успішною робота П П О вважається, коли збивається двадцять п'ять відсотків. По суті, в цій атаці двадцять п'ять відсотків повітряні сили збили, і в будь-якому випадку це успішне було відбиття.
Мгм. Стосовно того, що могло б допомогти ліпше відбивати ці всі протиповітряні атаки, Олександре, F шістнадцять, винищувачі американські, які дуже давно вже очікуємо. З'явилася інформація, хоча варто зауважити, що пан Юрій Ігнат вже начебто спростував її, що наші партнери е, сувають терміни передачі на шість місяців вперед. Тобто ми будемо довше очікувати на півроку прибуття цих літаків. Посилаються на, на неготовність нашої інфраструктури, на неготовність пілотів, неготовність механіків. Ну, тобто, станом на зараз, те, про що ми говоримо, те, що я озвучую, це поки що неофіційна інформація. Однак, звісно ж, якщо це справдиться, це погано, однозначно. У вас хотів би запитати, на що це вплине і як ворог відреагує на те, що у нас іще півроку не буде того, що так сильно чекаємо. Тому що, я нагадаю, нам партнери затягували допомогу перед контрнаступом нашим українським, і ворог відреагував і підготував фортифікаційні споруди, лінії оборони три штуки аж. Що цього разу буде?
Ну, хочеться зазначити, що F шістнадцять можна застосовувати у якості додаткового елементу протиповітряної оборони, проте вони не вміють боротися з балістичними ракетами. Типу кінжали вони або С триста, С чотириста вони не зможуть збити. На противагу, до речі, ще інформація, яка появилася в ЗМІ, що начебто наша інфраструктура не готова, сьогодні в Міноборони ще заявили, що навпаки підготовка інфраструктури йде разом з партнерами. Це паралельний процес, тому що в подальшому Україна, ну, там, може стати частиною НАТО, а це означає, що наші льотчики будуть діяти спільно з партнерами з Альянсу.
Мгм.
Що це може означати для росіян? Ну, так само час на підготовку, тому що їм потрібно наситити протиповітряною обороною прифронтові території для того, щоб, ну, літаки ще на підльоті були вже в зоні ураження. Наскільки їм це вдасться і наскільки зможуть бути взагалі ефективними F шістнадцять на полі бою, ну, поки зараз важко сказати. Знову ж через те, що ми не знаємо, яка буде перша партія, скільки буде літаків, яке озброєння вони отримають. І <clears throat> чи отримає до того часу Україна додаткове П П О, щоб так само прикривати наші літаки на полі бою. Це все викликає дуже багато запитань і, ну, наразі тільки час покаже, що може бути.
Олександр, ось нещодавно цікаві події продовжують відбуватися на тимчасово окупованому півострові Крим, і там повітряні сили відзвітували про враження якихось а, штабних а, споруд під землею, якісь шахти, і там начебто перебувало командування військ Російської Федерації. Там одразу ж з'явились чутки про загибель очільника Генштабу Герасимова. Ну, це також про чутки. Хотів би у вас запитати, це ж також радянська, наскільки я розумію, споруда, яка будувалася за часів або після Другої світової війни, або вже за часів Холодної війни, а це про готовність до ударів ядерними, атомними, атомними боєголовками. Тобто дає зрозуміти, що це потужна споруда. Однак, як ми розуміємо, ми її побороли, ми з нею впоралися, а це означає, що у нас є для цього засоби ураження відповідні. Чим могли вразити такі потужні споруди? Що у нас є?
Ну, мені здається, окрім е, Storm Shadow і Scalp E G, ну, та сама ракета, нам нічим уражати такі цілі. Проте і стверджувати однозначно не можна, що е, оці росіяни, які там десь зібралися, були саме в тому бункері, який може витримати там ядерний удар.
Угу.
Ну, знаємо, як полюбляють нехтувати власною безпекою окупанти, тому цілком можливо, що їх застали десь там в кабінеті у звичайній будівлі. От, а у Storm Shadow там бойова головка, вона спеціально зроблена для того, щоб пробивати бетонні укріплення. От, і спочатку пробивається бетонне укріплення, а потім вже вибухає основна бойова частина, щоб максимально збільшити ураження. Тому цей удар дійсно міг завдати великої шкоди. І до того ж, <clears throat> в О К «Південь» заявили, що окупанти намагаються приховати наслідки від удару, що може свідчити про те, що він був насправді дуже успішний. Ну і супутники, супутникові зображення теж показували, що там декілька слідів від ураження.
Е, от ми завжди говоримо в контексті Криму, що це така, такий собі острів, так, насправді, який ізольований і може бути ще більш ізольований найближчим часом, а таких відповідних споруд, де можна заховатися, все менше і менше. Ось у нас вже є історія із, із штабом Чорноморського флоту, так, якщо не помиляюсь, це було ще влітку або восени, так, тоді, тоді прилетіло також зла, знатно, куди треба. Що будуть надалі робити окупанти, коли не залишиться де ховатися? Тобто, чи можливий розвиток таких подій, коли офіцери просто будуть дистанційно керувати групуванням військ, які не шкода, тобто рядових відправляти на місце, а ми самі десь там, ну, умовно, із Сочі, із Новоросійська будемо вами керувати?
Я думаю, такий варіант цілком можливий. І до того ж ми бачили Проте, коли України в Україні з'явилися хаймарси, що окупанти вимушені були перекинути свої пункти керування там за межі радіуса дії, там вісімдесят чотири кілометри. Ну і керування війська зберіглося. І, в принципі, ну, мені здається, у відкритому доступі навіть немає всіх даних про там укриття, які є в Криму, і скільки ще окупанти побудували. Тому говорити про те, що <laughs> такі місця можуть закінчи-, закінчитись, мені здається, <laughs> трошки недоречним.
Мгм. Ну, все ж таки, якщо будівлі і споруди не закінчуються, то люди там насправді кінчаються на Росії. І ось підтвердження моїх слів. Інформація: шостого січня в Херсонській області загинув близький друг Теплинського, так, начальник бронетанкової служби В Д В полковник Аспанов Арман Талігенович. От пишуть наші хлопці, земля скловатою. Ну, справді, про що говорить загибель ось такого високопоставленого військового діяча? От я так розумію, навряд чи він був в першій лінії і атакував із своїми побратимами, так, позиції наших хлопців десь у Кринках.
Ну там, до речі, самі росіяни і писали, що він підірвався на міні, і це може свідчити про дві речі. Або він підірвався на власні міни, як, яку встановили окупанти, або це була наша засідка. А до речі, щодо полковників, я би ще додав, що є проєкт чесько-український в Твіттері, які ведуть підрахунок офіцерів, які загинули під час російсько-української війни. Так от полковників, мені здається, вже вісімдесят три чи вісімдесят чотири. Тобто це вже далеко не перший десяток пішов.
Угу. Ну, ця історія така доволі штучна, так, і полковників там за два тижні не готують десь в училищах. А коли можна буде говорити про критично низький рівень а, і чисельність офіцерів на Росії? Тому що, наскільки я знаю, там же ж є якісь певні нормативи, коли, ну, там сімдесят відсотків залишається, але все одно підрозділ вважається небоєздатним. Зараз окупанти там знижують ці нормативи і кажуть, що навіть із сорока відсотками особового складу все одно відправляють в атаки, щоб далі стиралися. Із е, військовими офіцерами, ну, справа ж зовсім інша, це ж справді поштучна історія.
Так, справді це не так, як з м'ясом цим, яке кидають на поле бою. Проте, ну, ми маємо розуміти, що російська армія дійсно величезна, і навіть ці вісімдесят, вони не позначились на боєздатності російської армії, ну, продовжувати агресію, наступати на Україну. Тому дуже важко насправді сказати, скільки потрібно ще ліквідувати там генералів чи офіцерів для того, щоб російська армія перестала бути керованою. Тим паче мобілізація постійно відбувається і в запасі можуть знаходитись ті самі офіцери. Ну так, там радянська закалка така, ну але ж вона і в російській армії так само присутня, що глобально Я б навіть не сказав, що от російська армія може відчути там втрату цих вісімдесяти полковників.
Угу. А що буде із іншими частинами військових округів на Росії, якщо, наприклад, ну, вже є інформація давно ще, мені здається, від початку повномасштабного вторгнення, е, Тихоокеанський цей військовий округ, і звідти з тих військових частин, аж ви усвідомлюєте, як це далеко, я зараз до глядачів, відправляли в Україну цих морпіхів нещасних, ну і те ж саме стосувалося, відповідно, і офіцерів. Чи є якась складова, яка може народити якийсь бунт у шанцях, так, бунт в окопах, коли, ну, людину, там, цього росіянина із якогось нагрітого місця десь в тилу російському відправляють і беруть і ставлять на фронт, оскільки не вистачає людей?
Ну, ми ж бачимо, що вже майже два роки йде повномасштабна війна, таких випадків ще не було. І мені здається, що, до речі, от сто п'ятдесят п'ята бригада Збройних сил Р Ф якраз є з Тихоокеанського флоту, і мені здається, її розбили під Угледаром. Ну, і там, Вугледаром, там були, звісно, відео в соцмережах, як вони помирають, типу росіяни саме знімали, що там навколо просто поле вбитих таких їхніх побратимів. Ну, але чи призвело це до бунтів? Ну, так, в телеграм-каналах там різні російські пропагандисти, вони писали, так, генерали погані. Ну, погані, то й погані, все. Ну, нічого ж не змінилося.
Я хочу нагадати історію, якщо пам'ятаєте, Олександре, одного із офіцерів на прізвище Попов. Він там а, записував відеозвернення до своїх підлеглих, називав їх спартанцями. А, вони, до речі, його Спартаком називали, ну, а ми знаємо, що це за постать, яка причетна до, ну, історично, так, до таких бунтівних настроїв, так, і в цьому зв'язку його також таким самим називали. Так от, через е, своє незадоволення його взяли і вивели із е, підрозділів, які близько біля фронту, і десь в тил закинули. Ну, це така історія, яка швидко закінчилась. А ще ж була історія двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року, коли Пригожин от ледь-ледь не дійшов до Москви, тому що йому там не сподобалась від'ємна кількість снарядів в нього в лавах Вагнера. Тому, ну, можна очікувати, ну, бо дуже хочеться, оцей чорний лебідь, він може, знову ж таки, відродитися десь в лавах а, окупаційних військ всередині.
Ну, дивіться, цей рік він тільки починається, ми ще не знаємо і не бачили, як будуть розвиватися події на фронті.
Наскільки буде складна ситуація як для нас, так і для них. Якщо там так трапиться, що раптом вдруг, не знаю, навіть складно придумати, що може трапитись, щоб щось змінилося. Ну, бо мені от е, зараз все видається максимально сталим, я не бачу там жодного натяку взагалі на якесь повстання проти своїх там генералів, полковників, е, або щоб солдати піднялися і сказали, скільки можна воювати. Е, я думаю, що от так само вони будуть висмикувати далі там офіцерів, які дійсно можуть піти проти, ліквідовувати всіх. Ну і мені здається, що російський режим доволі сильний в цьому.
Однак ніхто не заважає нам мріяти, до чого я закликаю вас, друзі. Будь ласка, обов'язково відправляйте усі найбільш такі гарячі, найбільш мотиваційні думки туди в космос, тому що думки матеріалізуються. Ну і, звісно ж, відправляйте нам свої думки безпосередньо в коментарях знизу під цим відео. Цікаво почути вашу думку стосовно тем, які обговорювали із Олександром. Також не забувайте підписуватись на Фокус на YouTube. Ну і, звісно ж, залишайте свої вподобайки. Більша кількість лайків дозволить більшій кількості українців також почути нашу із паном Олександром розмову. Мені здається, вийшло цікаво. Дякую вам, пане Олександре. Олександр Матвієнко, журналіст воєнного відділу «Фокус», з нами був на зв'язку.
Дякую і вам.
Залишайтеся у фокусі, друзі, разом із «Фокусом». Вірте в зе ес у, на все добре.